Ланос за 210 тисяч, а Сенс за 175. І це при середній зарплаті у 3600 гривень на місяць. Щоб назбирати бодай на таке бюджетне авто простому українцю, знадобиться не їсти, не пити цілих 5 років. Припустимо, що ви хочете придбати бюджетний автомобіль, але усієї суми на руках не маєте. Для цього є декілька шляхів. Перший – це звернутися до банку, другий – це укласти угоду з компанією-посередником. Якщо перший варіант стане вам у 20% річних і щонайменше 7 років поневірянь, то другий обіцяє майже все і одразу.
Якщо в ній правильно розібратись для себе, то воно дуже гарно.
Знайомтеся, це Мар'яна, працівниця одного з офісів автокредитної спілки. Приваблива брюнетка у короткій спідниці без упину торохтить завчені на пам'ять фрази.
До долара ми не прив'язані. І також зараз діє акція, вона дуже гарна.
Обіцяє, звідси ми підемо не на своїх двох, а поїдемо на омріяному Ланосі. Головне – регулярно сплачувати внески.
Розібратись для себе, то воно дуже гарно.
А що ви маєте на увазі правильно розібратись для себе?
Ну от, щоб вони говорили, таке кажуть, ось я оплачую, автомобіля немає. Ви ж розумієте, що кожного місяця потрібно буде оплачувати внесок. Автомобіль потрібно чекати.
Саме так свого часу і робив В'ячеслав з Дніпропетровська. За свій Сенс він мав би сплатити 57 тисяч гривень, але після стрімкого падіння гривні сума зросла втричі.
Я приехал в автосалон, как первый только был скачок, автомобиль подняли в цене. Я приехал в автосалон, говорю, ну как это, той девушке, которая мне выдавала автомобиль. На что она сказала, ну ты же видел, что подписывал, и да, это прописано в договоре.
На ті самі граблі свого часу наступила й тернополянка Оксана. На власне авто жінка чекала аж 3 роки.
Вони тоді заставляють всі свої умови, які зовсім не пов'язані з тим договором. Там взагалі абсурд, там простій людині недоступно з ними ознайомитися.
Принцип роботи подібних фінансових спілок і справді доволі заплутаний. Створюється група з певної кількості осіб. Лише за участь у ній кожен майбутній автовласник на місці сплачує близько 6 тисяч гривень. Щомісячні внески стартують від 2 тисяч. Далі найцікавіше – автомобіль отримає лише той, хто сплатить найбільший внесок. Щойно щасливчик залишить салон на власному авто, чергу поповнить новий учасник піраміди.
Я считаю, что это мошенничество от чистой воды.
Загалом у черзі доведеться простояти від 2 до 7 років, постійно сплачуючи внески. При цьому авто вам віддадуть в останній момент.
В договорі прописані всі умови, справедливі вони, несправедливі, але якщо клієнт на них погоджується, відповідно він несе свою внутрішню відповідальність. Потрібно перед тим, як цей договір Укласти, треба детально його прочитати, а не тільки послухати те, що розповість там продавець-консультант.
Саме так наступного разу і вчинив би, зітхає ошуканий В'ячеслав. От тільки після трагічної боргової ями грошей на нове авто він навряд чи вже назбирає.